Шалом, це Славко. Для чого нас продали? Я знаю відповідь на це питання і охоче вас з нею ознайомлю, не сподіваючись, що ви це зрозумієте, а коли зрозумієте, то мені повірите. Нас продали традиційно, як завжди продавали, заради первинного накопичення капіталу, фінансового, як Міндічі, політичного, як ті, кому не поталанило ще стати міндічами, розумієте, міндічі майбутнього. Так і має бути, тому що Україна – це країна первинного накопичення. Ви це маєте зрозуміти. Поки ви цього не розумієте, ви не розумієте те, що тут відбувається. І отже, коли все вкрадено, пропіто і пройобано, що нам лишається, окрім героїзму? Зараз от в облозі, що нам лишається, окрім героїзму? Ясно, що я хотів би, як в Сарагосі, влаштувати якусь хунту і давити кринпульцями тих, в кого... Я б не сказав, хто винен, бо чому? Тому що я проти всяких хунти, бо там, там той, хто винним, виявиться той, в кого на п'ять градусів в оселі тепліше, тих і давитимуть. Тому я проти всіляких хунт. Отже, ми не в Сарагосі і хунту ми не влаштуємо. Що має гріти наше серце в облозі? Наш героїзм, розумієте, Москвин цього ніколи не зрозуміє. Москвин зараз втішається вигадками за наше життя, ніби у нас нема свіжого гарячого батону, щоб намазати на нього фінське масло і трохи поїсти його сніжним слабосольоним гальцом. Ну, взимку рибій жир лучше согріває, я вам скажу, ніж м'ясний, повірте мені. Ніщо так зараз не рятує, як китайська кухня і казахська. В такий холод треба їсти манти, пельмені, густий суп з пельменями, розумієте, або слабосолону рибу з маслом, бажано фінським. Отже, вони вірять в те, що ми тут мерзнемо, потерпаємо і скоро будемо бунтувати. Ми, українці, ще ніколи через таке не бунтували. Вони не розуміють нас, вони не розуміють нашої потреби в волі. Ясно, що воля потрібна нам з самих дивних причин, щоб втікати від Т Ц К, щоб сподіватися влаштувати сина митником або, якщо дуже повезе і не жалко його, як би це сказати, орієнтації, то прокурором. Ну, не в попи же йому йти з тією ж самою сексуальною наругою. Зараз сучасний піп – це прокурор, які на Волині віддають в попи. Ну, темні люди. Отже, вони, в принципі, не розуміють, для чого нам воля, розумієте?
Воля – це коли, коли у тебе є вставні зуби, ти можеш пишатися тим, що ти повноцінний, розумієте, козак, що ти не посполитий. Чим різняться посполиті від козаків? У козаків є зуби. Ну, в заможних, в домовитих, я маю в виду, не в тих, хто на фронті. А там, в принципі, кожен може вставити зуби, але не вставляє. Це їхній вільний вибір. Ми їх ніколи не зрозуміємо, і вони нас ніколи не зрозуміють. От вони не розуміють, чому не хочемо бити, бути з ними брат, братами, чому нас це ображає бути братом Москвина, чому ми воліємо польський канчук замість москвинського братства. Тому що поляк пан, розумієте, він... Ну, така свідомість. А вже ж не забувайте, що десь там за поляком ще німець, справжній юберменш, який може коротким розчерком пера, пера додати, видати вам велфер, і ви можете харчитися з цього. Вони цього ніколи не зрозуміють, що таке для нас воля. Ми воліємо будь-чого, аби не з ними. Розумієте? А вони не розуміють, правильно, кішка? Отже, що нам треба зараз знати в холоді, в цей момент, відносному холоді, +17 це не, це не так холодно, повірте мені, якщо їсти хорошу гарячу, навіть куліш мадярський, хорошу гарячу ситну юшку. Ми не хочемо їхнього життя, ми не будемо жити їхнім життям. Ми самі хочемо змарнувати свою долю. Ясно, що доля України не, не, незворотньо змінилася. Наше жіноцтво обрало, Ася провела дослідження, в неї багато є клієнтури. Наше жіноцтво обрало нових європейців, відверто скажемо, муринів. Чому? Тому що ми вже стали європейцями, нас поглинули власні комплекси, ми далекі від природи, як делікатно говорить Ася, ну від тваринних бажань, а все-таки неграм ще хочеться, і вони з задоволенням це хочеться використовують з нашим жіноцтвом. Так народжується нова раса, яка опанує Європу. Розумієте, римляни теж жахалися, що як оце так, ну я понимаю, когда з гладіаторами жили, но тепер же ж уже і з варварами живуть. На, на зміну звироднілому Римові, звироднілій Європі черговий раз прийде нова раса. І дуже приємно, що наші Наташки, як завжди, будуть, як би це сказати, отим розплідником, з котрого постане нова раса панів, розумієте? Ну, у нас буде нова раса панів над нами, ми будемо щасливі цим, розумієте? Більше щасливі, ніж москвинським рабством. Чому так відбувається? Чому не варто чекати? Я, чому я оце роблю кілька банальностей? Тому що, ну, вам потрібно, ви не дивитесь постійно мої сюжети, з'являються нові люди. Розумієте, Європа стояла на маскулінності, на збройній перевазі, на готовності застосувати абсолютну зброю. Але як тільки абсолютною зброєю стала Ядерна зброя, так вони, власне, і засцяли. Навіть Путін засцяв. От він же зараз кидається, як придурок, ракетами, лякає всіх, що я каже, я покажу. Це ж означає, оці от кидки ракетами в Київ. Це означає, що ядерну зброю він теж не застосує, що йому слабо, він розписується у власній неповноцінності, коли влаштовує нам оце все. Зрозумієте, їх, його ненависть його і погубить, розумієте? Тому що він вже програв незалежно від конкретного результату. Тому що він помре і все стане інакше. Не знаю як, але інакше. А тому нам варто просто дочекатися, поки вони повздихають. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.